Вивіски та рекламні таблички у Тернополі тепер повинні відповідати певним вимогам. Загальні правила та обмеження щодо їх розміщення затвердили у міськраді. У цьому документі сформували 8 категорій вивісок, які можна розміщувати. У кожному пункті розписані деталі – дозволена площа, висота та інше. Таким чином хочуть упорядкувати зовнішній вигляд будівель та об'єктів у місті, щоби реклама не псувала його історичної естетики. Адже напередодні тернополяни створили петицію, у якій піднімали це питання.
Назва петиції була про дизайн-код міста, а по суті мова йшла про те, щоб впорядкувати форму вивісок зовнішньої реклами, які знаходяться по місту Тернополю. Ця петиція була підтримана виконавчим комітетом, було дано відповідне доручення управлінню містобудування, архітектури спільно з управлінням стратегічним розвитком розробити такі вимоги. Протягом певного періоду часу ці вимоги були розроблені. І сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення, яке називається про затвердження загальних вимог та обмежень щодо розміщення вивісок, табличок на території Тернопільської міської територіальної громади.